Слава Україні! Героям слава! Зустрічаються команди N G Metal та Енергія два Політехніка. Момент зараз такий хороший. Може бути одразу ж небезпечна відповідь від команди N G Metal за коментаторською позицією. Володимир Дидик розум. Достав Бекар, номер сьомий Назарій Єрмола. Номер дванадцятий голкіпер Богдан Лаченко і забиває Віталій Багряк. Маестро відзначається голом. Дуже хладнокровно реалізовує свій вихід віч-на-віч Віталій Багряк. Що діяв Антон Демчук. Назар Согор, номер п'ятнадцятий, номер двадцять дев'ятий Назар Цюбка, номер тринадцятий Олег Чеботарьов. Наставник команди граючий тренер Василь Демін. Забиває зараз, тим не менш, Віталій Ковальчук. два нуль красно, класно розіграли. Зараз цю атаку. Розкатали суперника і на дальній стійці замикає. Можу сказати, що, напевно, став все-таки легкою прогулянкою. З рахунком вісім нуль переграла Акулу. Простріл! Прокопіва. Обстріляли вже стійки N G Metal. Представники! Відзначається голом Віталій Багряк. Одразу ж, подивіться, у відповідь Віталій Багряк забиває ворота команди суперника. Когут. О, та і є четвертий м'яч. Дуже швидко відзначається чотирма голами команда N G. О, о, та Когут забиває. Відскок на користь команди N G Metal і п'ять нуль рахунок у протистоянні.
Форвардінг. І у першому турі Акула здолала Єврофорвардінг із рахунком чотирнадцять один. Попів залишається в межах поля. Ходиться передача. Є пас на дальню стійку, є забитий м'яч. Непогана комбінація від Енергії два Політехніки. Четвертий номер забиває. Не дала передача, Близнюк. Момент хороший, подивіться зараз, як не... Дійсності. Зараз от він збільшується, шість один стає. Енергія два Політехніка має ну просто купу купенну моментів. У цьому матчі. Ось зараз ще одна атака і знову не забиває. Момент. Не дала передачу від Гриника. Козак. Козак пробиває, ну перед ситуації для команди юних енергетиків. Можливо, щось зміниться по перерві. Побачимо в білій формі і у такій комплектації. Удар по воротах команди. Арбітри поєдинку. Удар по воротах не Ковальчук. Максимик. Пробиває Максимик, забиває Максимик. Ну тут помилка від Лаченко. Очевидно, це удар у ближній кут. сім один. Баранюк. Бараняк пробиває Бараняк. Чемно зараз N G Metal продовжує перебувати. Баряк прострілює. Лаченко. Сам іде вперед Лаченко. Пас на Ярмолу. Ярмола. Козак. Козак. Та потрібно ж пробивати. Багряк. Багряк. Простріл, подивіться, момент який хороший. Когут. Удар! І ледь не стався ще.
Передача зараз, але не забиває гравець. За участі основної енергії. Підопічні Валерія Легчанова. Сьогодні у третьому матчі фінальної серії Екстраліги України зараз забиває Назарій Цюбка. Що знову ж таки звернути увагу на цей матч. вісім один рахунок протистояння. Я вже казав, о тринадцятій годині сьогодні стартувала зустріч у Палац спорту Галичина між цими командами, нагадаю. Цюбка, Цюбка не забиває зараз, друга спроба від нього і забиває. дев'ять один. Данилів. Передача і зараз все-таки забиває Віталій Ковальчук. десять один рахунок у матчі стає. Денис. Денис, момент. Пушкар, передача на Мариняка. Денис. І що? Подивіться, забиває все-таки Маринюк. одинадцять один рахунок у нашому матчі стає. Гринич. Когут. Удар є на даній сітці. Сам там уже Багряк був, чатував. Близнюк.
Максимик, Максимик, грандіозного команда Енергія два Політехніка. Перемагає N G Metal вкотре переконливо у цьому сезоні. Дякуємо вам за перегляд цього туру. Чекаємо у наступних об'єднаних.